Dobrý den, zdravím všechny na Smart lekci 2, čeština, gramatika, rod. Вітаю усіх на смарт-лекції номер 2, чеська мова, граматика, рід. В českém jazyku, stejně jak v ukrajinském, existují tři rody. Rod mužský, rod ženský a rod střední. В чеській мові, так само як і в українській, існують три роди: рід чоловічий, рід жіночий та рід середній. Rod mužský rozdělujeme na dvě části. Na rod mužský životní і на род mužský neživotní. Рід чоловічий розділяємо на дві частини: рід чоловічий живий та рід чоловічий неживий. Proč ho vlastně takhle rozdělujeme? Protože pak podle pádu budou se nám lišit koncovky. Чому, власне, ми його так розділяємо? Тому що потім по відмінках у нас будуть відрізнятися закінчення. Наприклад, máme student, студент, muž, чоловік, sešit, зошит, počítač, комп'ютер. Student a muž є род мужський životní, студент та чоловік – рід чоловічий живий. Sešit a počítač, зошит та комп'ютер – род мужський, але не životní. До роду мужського životního přidáme taky zvířata. До роду чоловічого живого додаємо також звірята, наприклад, слон, слон, mravenec, муравель. Všechno to je mužský rod životní. Це все рід чоловічий живий. Proč je takhle musíme rozlišovat? Protože potom se nám budou lišit koncovky. Чому мусимо їх так відрізняти? Тому що потім у нас при відмінках будуть відрізнятися закінчення. Podíváme se na rod ženský, подивимося на рід жіночий. Studentka, студентка, žena, жінка, mapa, карта, ulice, вулиця. Studentka, žena a mapa mají koncovku A, гласку А. Студентка, жінка та карта мають закінчення А, голосну А. Ulice má hlásku E, голосну Е, což znamená, že A je největší používanější koncovka pro rod životní, ale taky i E je Часто užívaná. Це означає, що закінчення голосної А є найбільш фреквентоване, вживане в чеській мові закінчення для жіночого роду, але також і Е часто вживається. Потім ще máme концовки «не», наприклад, м'яке skříň, шафа, nebo noci, ніч, так, там, де в нас теж вживаються м'які приголосні в кінці в словах в роді жіночому. Потім ще máme і тверді приголосні, так, де, наприклад, kost nebo místnost на ти, де в нас є в кінці в жіночому роді закінчення на ост. Takže musíme to takhle nějak rozlišovat, že to je rod ženský. Podíváme se na rod střední. Подивимось на рід середній. Jako příklad máme, як приклад маємо město, місто, jméno, ім'я, příjmení, прізвище, náměstí, площа. Město, jméno, два слова на закінчення, яке має О, ми знаємо, що це рід середній. Příjmení і náměstí – це в нас рід середній, але закінчення м'яка і голосна, і довга. Отже, якщо бачимо у словах О, це переважно буде середній рід. Якщо бачимо І м'яку довгу, то знаємо, що це рід середній, але не завжди. Наприклад, слово пані закінчується теж на м'яку довгу і, але це рід жіночий, як пані. Ще до середнього роду відносимо закінчення в словах з е, наприклад, море, море, або слунце, сонце, дітя, дитина. Це все теж середній рід. У нас в середньому і в жіночому роді бувають закінчення е. Лише потім нам можуть допомагати вказівні займенники, указувати займена, розпізнати рід. Ми визначаємо рід за допомогою них, вони нам можуть допомогти. Зараз подивимося, як. Наприклад, ten student – той студент, ten muž – той чоловік, ten sešit – той зошит, ten počítač – той комп'ютер. А займенник вказівний та нам підкаже, що це жіночий рід, там закінчення буде на А. Та студентка, і там А, і там А, та жена, та жінка, та мапа, та карта. Складніше розпізнати закінчення з Е.
Ta ulice. І якщо би це був у нас середній рід з е, наприклад, би було потім потрібно сказати то море, то slunce. Це вже трішки складніше, але з часом і це ви навчитесь розпізнавати. Подивимось на середній рід. То město, так, тут би було легко, там О і там О. То jméno, то příjmení, то náměstí. Так, там вже потрібно теж брати трішки, можливо, на слух. І просто звикнути, що там, де м'яке і довге, там це буде середній рід. Як домашнє завдання, або так як для вашої практики, я приготувала слова, які ми розподілимо по родам. Будемо підглядати на ці взірці наверху і дивитись, як би ми могли визначити рід за допомогою вказівного займенника. Наприклад, domácí úkol. Studentka, слово студентка внизу, воно в нас є і наверху, але це для того, щоб ви просто бачили так і його там взагалі впізнали. Ta studentka, закінчення на А, та студентка. Židle, židle, закінчення Д в нас є на Е, це жіночий рід ulice, як взірець, і židle. Подібно, так? Также та židle. Židle – це крісло, але в чеській мові це та židle, тобто воно жіночого роду. Ten doktor, той лікар, то povolání, povolání, це в нас як взірець příjmení, так, м'яка довга і náměstí, м'яка довга і, povolání – це професія, povolání – це середній рід, тому ми мусимо сказати то povolání. Jméno, то jméno, в то закінчення О і jméno закінчення О. Тобто це нам підказує, що це буде середній рід, střední rod. Prodavač jako muž. Proč продавач jako muž? Тому що продавач є то продавець, мужський род životní а má то м'яку концовку чи, stejně jako жи, мужи. Тобто м'які приголосні закінчення там є чи і жи. У відмінках будуть там однакові потім закінчення, коли будемо вивчати відмінки. Также ten продавач, мужський род, životní. Наступні слова, як бачите, там йдуть деякі вже і в взірцях є, для того, щоб ви могли їх там прирівняти, подивитись. Sešit, зошит, země, країна, student, студент, žena, жінка, muž, чоловік, město, місто, náměstí, площа, doktorka, лікарка, telefon, телефон, mapa, Karta, tabule, доска, příjmení, прізвище, číslo, число, stůl, стіл, ekonomka, економка, ulice, вулиця і formulář, формуляр. Prosím, zkuste zjistit rod a napište mě do komentářů, jak se vám to podařilo. Ahoj!